Єгор Білівцов серед вісімки найкращих юних біологів України. Його розум вражає, допитливість надихає, а щоденна наполеглива праця доводить – немає нічого неможливого. Сьогодні Єгор – гордість країни, адже готується представляти Україну на міжнародній учнівській олімпіаді з біології, що відбудеться у Філіппінах. Віримо, найгучніші відкриття ще попереду. Вчитель Тернова Олена Сергіївна. Вікторія Хейкіна – юна науковиця з великим серцем і ще більшою мрією. Віка не просто вивчає біологію, вона мислить як дослідниця, аналізує як справжня вчена й уже сьогодні мріє змінити світ. Але це лише перша сторінка великої наукової історії, де попереду міжнародні перемоги, гучні відкриття та визнання. Вчитель Безручкова Світлана Вікторівна. Михайло Бабич з раннього дитинства виявляв зацікавлення у сфері правознавства, уважно вслухаючись у розповіді своєї мами, вчительки, про права людини, основи конституційного ладу та принципи функціонування правової держави. Сьогодні він, юний правознавець, переконаний, що правова культура починається з особистої відповідальності та розуміння своїх прав і обов'язків. Вчитель Бабич Марина Миколаївна. Костянтин Ткаченко – здібний та вмотивований учень, який проявляє глибокий інтерес до вивчення історії. Він з цікавістю досліджує минуле, адже для нього це не просто дати й факти, а живий світ, наповнений подіями, людьми та сенсами. Кожне відкриття для Костянтина – нова подорож у часі, кожна історична постать – натхнення для сучасності. Вчитель Стрільчук Галина В'ячеславівна. З великою радістю та гордістю представляємо справжню зірку учнівських олімпіад – Буханцову Діану, ученицю восьмого класу з поглибленим вивченням математики Зміївського ліцею номер один. У другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад Діана здобула перемоги із семи предметів – неймовірне досягнення, що свідчить про її широкі знання та глибоку зацікавленість у навчанні. А у третьому етапі вона увійшла до числа переможців із трьох предметів, показавши високий рівень підготовки та рішучість. Найвищим досягненням стала перемога з історії – перше місце, що яскраво свідчить про глибину знань, критичне мислення та щиру пристрасть до предмета. Діана – справжнє поєднання доброзичливості, вихованості та надійності. Вона не боїться викликів, сміливо йде вперед, незважаючи на труднощі. Завзята й допитлива. Діана не лише блискуче навчається, а й розкриває себе у творчості, музиці, дизайні, участі у шкільних заходах і туристичних пригодах. Вона завжди у русі, завжди в центрі подій, завжди з вогником в очах. Діана – це енергія, ініціатива й приклад того, як сучасна учениця може бути всебічно розвиненою та натхненною. Вона не просто навчається, а надихає, веде за собою, змінює простір навколо на краще. Всебічно розвинена, відповідальна й натхненна, Діана вражає кожного, хто з нею поруч. Вчитель Строй Олександр Олександрович. Усміхнена, доброзичлива та невтомна в прагненні до знань. Катихіна Поліна – це справжнє «я буду» у кожній справі, за яку береться. Її життєрадісність надихає, а працьовитість викликає захоплення. Цього року вона стала переможницею другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з чотирьох предметів, демонструючи глибокі знання та вміння нестандартно мислити. Найкращим досягненням стала перемога з хімії. Перше місце, що є свідченням її цілеспрямованості та наукового мислення. Але Поліна – це не лише підручники й формули. Вона мов справжній генератор ідей. Вільний час для неї – це не перепочинок, а шанс дізнатися щось нове. Захоплюється веб-дизайном і творчими проектами, вправно грає в шашки і з захватом занурюється у світ хімії та активно вивчає іноземні мови. Історія, фізика, математика – усе їй цікаво і доступно. Її допитливість і невтомна енергія не знають меж. Для Поліни життя – це рух вперед, а пізнання – її улюблена пригода. Поліна – приклад гармонійного поєднання інтелекту, творчості та внутрішнього світла. Бажаємо їй нових звершень і ще більше перемог на обраному шляху. Вчитель Комишанченко Вікторія Вікторівна.
Дуже приємно е, бачити таку молодь серед нас. Дякую вам велике, що ви е, так от прагнете до таких успіхів, до таких величин. Я дуже дякую батькам, вчителям за те, що так виховувати дітей в такий скрутний час для України. Ну, це, це, це дуже велика повага. Дуже велика повага вам, діти. Дійсно, ви привносите дуже великий вклад і в перемогу, і е, в наш район, і в нашу область, в нашу державу, для того, щоб прославляти її і за кордоном, молодці, і на Україні. У вас дуже велике майбутнє. Дуже вам дякуємо. Вам великих-великих можливостей, великих-великих вам досягнень, щоб ви завжди були усміхненими, щоб ви завжди були здорові, щасливі.
І великих вам досягнень. Дякуємо вам.
Незважаючи на те, що йде на сьогоднішній день навчання онлайн, але ви все ж таки показуєте найкращі результати. І мені дуже приємно, коли на нараді в Чугуєві, в райцентрі, коли проводили аналіз саме тих місць, скільки саме Зміївська громада забрала на районних олімпіадах, на обласних, ну ми на першому місці, і це завдячуючи вашій праці, щоденній праці. Ми в минулому році вперше зробили на, з депутатським корпусом, заснували на території нашої громади стипендії для саме переможців олімпіад обласного і всеукраїнських рівнів. І в цьому році ви перші свої кошти, які сам самостійно заробили, вони хай невеликі, але це кошти, які саме вами, ва-, ва-, вашим, вашою працею були вже зароблені, ви отримуєте по кінцю навчального року. Це там різні суми будуть, за хто на яких рівнях приймав участь і перемагав, але це, це саме ваша заслуга. Я хочу подякувати вашим вчителям, тому що ваші вчителі – це ваші наставники, які вас навчають і ведуть по життю. Я хочу подякувати керівників наших шкіл, де ви навчаєтесь, і відділ освіти. Саме щоденна ця робота загальна і профільний зам районної військової адміністрації, який займається навчанням, і Сергій Васильович, і я, ми прикладаємо всі зусилля, щоб зробити всі умови для того, щоб ви навчалися. Дякую всім і сподіваюся, що в наступному році ви вже прийдете ще приведете сюди діток, не шість чоловік, вас буде там п'ятнадцять-двадцять. І дуже приємно, що ми вже не лише на території Зміївської громади, а Харківська область. І, і саме головне, вже в нас є і призер Всеукраїнської олімпіади. Да. І ми сподіваємося, що ви поїдете в Філіппіни і також там навіть узнають, що, що таке Зміївська громада, Чугуївський район. Це дуже досить приємно, що ви представляєте, ви цвіт нації, і ви їдете по всьому світу, показуючи, що таке країна, що таке Харків, Харківщина, Чугуївщина і Зміївщина. Дякую всім вам.
Щиро вітаємо, нових досягнень бажаємо!